Добрий день, купили ЗАЗ Форзу один і п'ять. Пробіг вісімдесят п'ять тисяч. Немає. Дверка ціла, передня, задня, да?
Да, дверка ціла. Так, Русланич мішає нам зйомки робити. Що?
Стопи теж цілі.
Фонарі ці, а бампер.
Лівий, лівий цілий.
Так, є.
Правий відбитий.
Бам, бампер цілий тут.
Бампер теж цілий.
Бампер ціленький, хетчбечик. Хетчбечик, далі що там ціле на Сань?
Ну що цілий?
Все, тут немає нічого цілого.
А тут уже ні.
А ну салон відкривай.
Можна ззаді подивитися.
Так. Тут мусор лежить. Все, відкривай спереді. Що там? Машина заводиться. Така стоїть магнітола тут. Прекрасивуща. Ліве дзеркало туди ціле, да?
Да.
Радіатори цілі, телевізор теж цілий. Глазики цілі. Глазики цілі, радіатори цілі. Все, передок повністю цілий. Машина заводиться без питань. Газова установочка, пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Так, капот ми вже продали з цієї Форзи. Починаємо розбирати, вже дверки зняли вже.
По два гривні кілограм.
Да.
Продали по два гривні кілограм.
Капот продали, двері ще не продали, двері ще є. Двері зараз заносимо, зняли вже. Русланич вже починає.
Вась, дай їх.
Крило в продажі є. Не бите, не крашене.
Зараз я підрихтую його, дивись. Бачиш, береш так от.
О, о, Русланич подрихтував уже, все.
О, бачиш?
Русланич вже подрихтував. Ну, бля, на трьох держиш, да? Це металолом.
О, кидай нахуй. Зато диви, як оброблено було.
Да, крило промила вона. Це на металобрухт вона йде.
Так молільом не поздавав так, що страшно.
Все. Знімаємо верхню кришку. Знімаємо зараз жабончика знімаємо.
Жабон.
Пошло-поїхало. Робота йде у нас повним ходом. Розборочка розбирається. Русланич воно. А Русланич, як завжди, калюжі порозливає, як завжди, Русланич. Молодець, Русланич.
Русланич розбирає, вже купочку назбирав. Так, це є, це є, фільтр є, це є. Вчиться знімати, ребята. Шурик, торпеду вчи знімати давай.
Сейчас надо ж...
Це буде місяць, Вадим, нахуя воно треба?
<laughs> Русланич, ну не, ну хай же учать все равно, Русланич.
Он, дивись.
А чё Руслан?
Стоїть. Вперед.
Русланич, він каже.
Русланич.
Він по отчеству.
Дмитрий Русланич, а хто? Я по... На роботі тільки так треба говорити.
Я вже узнала.
На роботі тільки так, ти що, Сань? Русланич там круте, Саня так круте.
Вадик, что тут? А проводку вот эту надо?
Проводку що?
Що, проворотка нам на металом іде?
Так стоит, он хай пока буде, да?
Хай стоїть. Все, хай поки буде. Ви займайтеся другим, все. Сніма... Знімайте дверку давайте цю.
Вот это.
Да, цю дверку знімайте. Вже Русланич почти дорозбірує. Ну як дорозбіруєш? А чого ти ходовки не знімаєш, Русланич?
А для чого? Я успію.
Русланич в своєму репертуарі. Воду розлив, не воду, а то сол розлив, те розлив. Радіатори цілі на Форзі, да, Русланич?
Да.
Да, радіатори нормальні на Форзі, ціленькі.
Оба.
Оба. Ще шипів кондиціонер даже.
Ну, заправлений був.
Так, бачок снят. Бачок ти знаєш, куди бачок, Руслан.
Бачок, бачок жопу йому.
Да, ти, короче...
Бачку жопу.
А, да, викидаєш. А що там таке? Де?
Там низ відбитий.
А, все, бачку жопа. Все, бачку попка. Бачку попка. Подожди, а ну дай, що там открутимо? Подожди, тут, наверное,
Воно прокручується.
на... Просто на тринадцять піди візьми, да. Тут на тринадцять.
На тринадцять.
Тут ключик на тринадцять у нас. Так, карти тут, карти тут нормальні. Ручки нормальні. Ручки. А, бардачок є у нас хороший з Форзи, слушай. Так, салон вже розібрали, все. Ковролін, ковролін такий непоганий. Пластмас всі ми, ми викидаємо на мусор. Так, а ну давай. О, о, пошел, пошла, родимая, дай ноги, пошла, родимая, давай, давай. Давай. Все, все. О,
Ты говоришь, подписывайся, девочка на работе, в шортиках. Лето.
о, о, да, ну а я же буду на работе, да? Итог, пройшло буквально пів, півгодинки. Мотор, мотор почти повністю розібраний вже. Руслан вже почти розібрав мотора. Все, все познімав, навісне познімав, познімав, те познімав, молодець, газову зняв, трубки зняв. Оце Русланич молодець. Оце Русланич молодець. Все, колектор Русланич зняв. Це зняв. Зараз будемо, Русланич мотор будемо знімати вже.
Так, Саня, що тобі не, не я?
А.
Що ти там ковиряєш?
Що, мені все ясно, Вадик.
А що ти, а що він ковиряється, скажи?
Я нічого не ковиряю.
Ань, що він ковиряє тут, розкажи мені.
Він?
Що він тут хоче відкрутити оце?
Та ні, наче все порозкручував.
Руля хоче зняти чи що, Саня?
Ну да.
А ну покажи, що ти там ковиряєш, Саня?
Під низу, блядь, і все. Там не зв'язочка йде обично.
А, а ну? А ну покажи, що ти хочеш.
Диви, диви, диви на нього.
Що ти там хочеш показати?
Ось все.
Це, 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 це тільки накидку цю знімеш тільки і все.
Понятно.
Так, сьогодні вже закінчили ми на сьогодні день. Складаємо ключики, замотуємо і по домам. Завтра буде продовження відео.
Доброго дня, доброго ранку. Продовжуємо розборочку у нас Заз Форзи. Ну, Дімон починає вже. Минулий раз, як розбирали Заз Форзу, ми витягнули двигун повністю. Точніше, не ми, а Дімон витягнув його повністю. Та потім постепенно тут розкручував. На цей же раз він хоче поступово знімати його. Спочатку знімемо бачок, колесо, ось, стойку, е, захист. А далі, далі буде видно. Ну, вже Діма починає скручувати колесо, зривати.
Так, снимаем колесико. На всякий случай так.
О, сорвали.
Здесь сорвали.
Сейчас докрутим його нормально.
Это дело у нас есть. Где, ну,
Да-да. Отличается.
ну,
Не, ну Китай есть Китай.
да.
Зараз від'єднує Діма у нас стойку, розкручує від ступиці.
Ходовку, ходовочку.
Ходовочку откручуємо.
Збираем ходовочку.
Ну, зараз Діма відкручує трубочки, по яким іде у нас тормозуха. Да потім уже буде стягувати ступицю. Ну, все, ступиця відійшла від стойки. Тримається лише на осі. Сейчас ступи...
Повезло.
ступиця зараз просто вийде у нас. Ось ушла. Зараз головне з пальця її зняти. Ось Діма зняв.
Шарову.
Все, ступиця готова.
Шарову зняли.
Шарову зняли, ступиця у нас готова. Ну, зараз потихеньку просуваємося до зняття захисту. Він нам буде мішати. Такі справи.
Кручуємо гідрач. Так. Так. Так, там у нас. Нет. Там у нас защита. Це сюда.
Зараз потихоньку розкручується гідрач.
Це сюда.
О. Тарелочку таку ставив, щоб на пол не розливалась. А для так уже лужа стоїть вона. Ну, сейчас пока воно стікає, Дима стойку буде снимать.
Трошки, я так понимаю.
Опа. Стойка вийшла. Знімаємо захист.
Його не можна було викрутити. Зняли ми захист разом з планкою ось це. Не могли повністю розкрутити болти, тому що від удару дуже глибоко залізли і не можна було їх ніяк розкрутити. Тому вирішили зняти все разом, все гамузом. Ну, на даний момент картина виглядає ось так. У нас якраз тут все стекло. Що, Дім, зараз будемо робити?
Так. Зараз ми будемо, мабуть, витягувати мотор.
Мотор стягувати.
Да. А ну, пошатай його. Да, зараз витягуємо мотор.
Все, знімаємо мотор зараз. Ну, зараз відкрутимо ось цю планку, подушечку оцю. І, в принципі, у нас буде вже доступ до зняття мотора. Отак нам вона мішає, ми не можемо його нормально стягнути.
Я не знаю, це...
Заз Форза. <laughs>
Ні, Вадим знімає це все.
Ось вже все. Діма у нас зняв планку. Такі справи. Зараз останній болтик, друга частина відпаде. Усьо. Дві планочки у нас відпало. На даний момент Діма отсоединяє патрубки, тросики, щоб можна було вже стягнути двигатель.
Це вже це можна, можна висовувати.
Ну, уже, в принципе, да, можно высовывать, он все поодъеднувал. Ну, сейчас будем стягивать двигатель. Все, выезжаем. Ну, в принципе, и все.
Розбираємо мотор цей.
Двигатель сняли, сейчас будем ее разбирать. Коробочку отсоединять одного. Ну, такий двигун у нас вийшов.
один і п'ять Форза.
Да, один і п'ять Заз Форза.
Це у нас масло з двигателя, з коробки вже слили. Зараз побачимо, скільки з двигателя у нас вийде. З коробки вийшло небагато, бо у нас була вирвата полуось. Машина була ударена в бока. Все повитікало. Там чуть-чуть вийшло. Ну, з двигателя тече добре. Наверное, літра два буде.
Побільше.
Більше було?
Конечно. Чотири літри.
Це Діма буде знімати впускний колектор. А ні.
Знімемо ухо. Воно не треба. Тут. О, отак. Воно було все ціленьке. Тепер починаємо знімати колектор.
Да, тепер ось впускний колектор ще.
Всі знімаємо, наверное, давай зразу знімаємо коробку. Коробку знімаємо, так. Щелкаем сразу гранату. Когда ты полось положил?
А туди воно.
А, давай я поставлю на место. Прошип не розвалило? Ні. Тут зробиться.
Потихеньку добралися все ж до коробки. Зараз Діма сорве.
Там неудобно знизу.
Да, не можна подлізти просто.
Не, воно удобно, но...
Поэтому так, руками пойдем. Хорошо, что есть ключи трещоточные. Ну, так же самое с другой стороны. Есть.
Коробка не надо.
Ну, все. Відійшла коробка від двигуна. Діма її зняв. Така у нас коробочка.
Так, тепер опускаємо на землю.
Ну, <laughs> голий двигун. Ну, майже голий. Зараз впускний колектор ще снять і буде вже голий.
Ставимо уші назад.
Все, вже остаточно знімаємо колектора до кінця.
Не знімали того, що уші. Ухо держиться.
Ну, зараз ось уші вже спустили. Двигун ми поставили на покришку. Тепер повний доступ до зняття.
А ухо ставимо на, на місце. Так, що тут у нас щось мішає?
Ось колектор зняли.
Так. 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 Все на место.
Щуп на место.
Вони обычно ламаються, це проблема при продаже мотора. Чи не особо засраний, дивись. Покажи камері. Вон там вообще вони а, біленькі, бачиш? Подивись.
Ага.
Чисті.
Сейчас Дима у нас снимает подрамника. Опа! І все. Гуляє. Ну, кардан у нас повністю знятий. Зараз Дима переходить до торпеди плавно. Буде торпеду розбирати. Так у нас обстоять дела в салоні внутри.
Уже розібрано трохи.
Уже, да, сидушки сняті, дверей немає, задньої кришки немає. Ще там бампер треба буде зняти потім. Балона. Ну, то таке вже. Зараз поки що торпеда. То вже мелочуха, як Діма каже. Ну, зараз торпеду розбираємо. Не буде видно, що далі. Все, торпеда отошла. Димон снял торпеду уже.
Ну, мир иной.
Да, в мире иной, все, торпеда отошла.
А воно вчора капнуло, те, що показувало, воно капнуло.
Така голенька стала у нас вона.
Да ще не голенько.
Ну, ще разбирать и разбирать, конечно.
Показувало, капнуло таке, навіть пилюку не перебило.
А торпеда вже ушла, вид помінявся.
Стояла гроза, а доща по
На даний момент ситуація виглядає краще. Машина потрохи пустіє. Зняли ось пічку. Гарна, не вдарена ніде. Ціленька. Такі ось справи у нас зараз. А спереду
Тут у нас розборочка йде.
трохи підрозіб... підрозібрали. Бачок треба ще зняти. Да, так, в принципі, патрубки пообрізати.
Да, Форзу розібрали, кому що треба, пишіть, дзвоніть, телефонуйте.
Вихлопну потім відкрутимо. Ну це вже буде потім, коли всередині автомобіля все познімаємо. Ну, Діма, що ти ще закручуєш? А, провода обрізаєш?
Провода, да.
Провода обрізаю, бо провода ми палимо.
Именно с форзами, потому что уже хватає.
Да, да на медь здаємо. А так,
Двигун такий стоїть, як
такий загальний вигляд.
на ЗАЗ Форзі такий двигатель.
Зараз у нас Діма буде знімати заднього бампера, а машину так задомкратили ми, конечно. Ну нічого. Сейчас походить, собереться, да, воно колеса, колеса поскручує, да буде знімати бампера.
Форза утилізована.
І просто її перевести.
Уїжджає вже на металобазу Форзу. Форза вже уїжджає
Ні, ні, до борта, щоб бути плотнее.
на металобрухт.
Куда?